Усім привіт! Мене звати Аня і ви на моєму каналі. Сьогодні граємо в Anna_World, і сьогодні я хочу прикрасити свій будиночок. Для початку давайте заберемо пакет новорічний. Давайте візьмемо ось цей ось пакет. Ми зараз у особняці будинку моєї сімейки. Ну добре, я гадаю, що в новому році я проведу для вас рум-тур. Завершу якраз ремонт ось тут. Добре, давайте ось цю коробочку візьмемо. Та ще нові прикраси давайте. Так, ось сюди ось нам треба. Я хочу ось ці ось новорічні у мене ще не. Ну добре, давайте я зараз ось це ось активую. Ну добре, давайте я зараз останній четвертий получу і все. Дістаю персонажика. Воно в мене платічко, тому давайте свічку заберемо та зайдемо в мій будинок. Якщо вам цікаво, для кого ця кімната, то я її для однієї людини перебудувала. Ну добре. Давайте прикрашати. Тут є ялинки. Ялинку другу я покладу, напевно, на другий поверх собі. А ось сюди ось я поставлю ялинку. Мені здається, дуже гарно. Давайте прикрасимо. Великими шарами. До речі, пишіть у коментарях, чим ви в цьому році прикрасили ялинку. Та з наступаючим новим роком. Собі я ось цю бутилочку візьму та ось таку з бантиком.
Ну, добре, давайте я собі ось цю, напевно, ось цю ось червону, а ось цю, у цю кімнату ось ці ось дві бутилочки ось сюди. Далі свічки. Давайте поки що, що у мене до кімнати, ми сюди буду складати. Ось. Звичайно, в реальному житті ніколи не ставте свічки біля телевізора. Але це гра, тому я хочу такі ось гарні свічки поставити. Добре, давайте подивимося, що тут далі. Далі в нас ось такі ось гарненькі сніжинки. Я хочу їх ось сюди, у свою мальовничу залу повісити. Ще сніжинки, я хочу їх, напевно, повісити сюди ось на кухню, щоб був новорічний настрій. Ось так ось. Так, ось такий ось віночок. Ну, мені, напевно, треба ось тут ось це прибрати. Давайте я свою ось цю ось кімнату. Дивіться, у мене ось така ось кімната. Я якби тут можу класти якісь речі, бо тут все переміщається. Ну, добре. Давайте тепер, і я хочу зробити трошки вітальню гарнішою. Я полюбляю рожевий, тому вирішила ось таке ось. Ну добре, зараз у нас новий рік скоро. Завтра. До речі, пишіть також у коментарях, як ви зустрічаєте новий рік. Нічю? Чи вранці, чи може взагалі вечором, коли батьки приходять з роботи. Так, ну добре, напевно, я ось цю ось кімнату поки що покладу на склад, бо вона мені, певно, тільки вдень знадобиться. А зараз мені треба трошки більше місця для Нового року. Потім поставлю обов'язково, гадаю, цю кімнату назад. Сьогодні вона мені потрібна.
Ну, добре, давайте. Я хочу, напевно, на свою маленьку ялиночку ось ці і ось цей шарик. Ось моя маленька ялиночка. Я прикрашаю завжди вдома не живу ялинку, а яку ви прикрашаєте? Мені дуже цікаво. Тому, гадаю, ви також поділитесь цим у коментарях. Ну, добре, давайте подивимось. Так, ну мені потрібно ж дві піжами, бо я сьогодні хочу пограти зі своєю подругою. Вона дуже любить фіолетовий, тому, як ви вже бачили, я зробила для неї ось таку фіолетову кімнату. Так, ну добре, давайте, мені потрібен якийсь столик. Давайте, наприклад, ось це. Дивіться, яка гарна качеля. Давайте її також ось сюди ось. Напишіть в коментарях, до речі, який ваш найулюбленіший новорічний пакет в Avatar World. Мій ось цей, бо він найсамий яскравий. Також я хочу сьогодні з вами, напевно, сходити по покупкам або зібрати подарунок моїй подрузі в Avatar World. Звичайно, коли ви граєте в Бетсі, до речі, не сохраняється те, що ви робили, навіть якщо ви ще не під'єднали друга або самі не під'єдналися. Ну, самі не під'єдналися, це треба код вводити. Тому я їй напишу код, потім телефоную та просто так скажу. Ось так ось. Я не знаю, якщо чесно, де цю фотобудку поставити. Бо я не маю жодного уявлення. Вона дуже багато місця займає. Може, сюди? Ні, фотобудку, напевно, не буду я ставити. Ну, добре.
Так, ну, давайте я, напевно, прикрашу свій будинок, а тоді вам покажу маленький рум-турчик, обзор. Ну, добре, ось така ось у мене вітальня. Я її не прикрашала гірляндами, але мені здається, віночок та ось ці сніжинки дуже гарні. Далі тут ось тут вітальня, тут ось я не перероблювала диван на середину. Мені так подобається. Свічки. А давайте краще їх затушимо. Далі тут ось такі ось милі носочки, їх не можна колір змінити. Далі тут гірлянди. Ну, тут є такий столик з ось таким ось прекрасно гарно. Далі ось такий дідусь Мороз. Тут ялиночка. Ну, добре, ходімо далі. Далі тут в мене ось чашечка, сніжинки та гірлянди. Та на ось цей шкафчик я поставила ось такі ось цукерочки, а ось таку штучку на духовку. Це в мене, кому не зрозуміло, ящик для солодощів, бо коли мій персонаж вернувся з моря, з острова, дуже багато солодощів приніс. Добре, давайте дивитися далі. Зараз я хочу з вами прикрасити свою ялиночку. Так, ось тут ось є одна гірлянда та ось такий ось ельфик. І ось так ось я свою прикрасила кімнату. Ну, добре. Треба тільки придумати трошки, куди я ялинку ще поставлю. У мене взагалі-то в будинку 3 ялинки. Ну, це ще не вважаючи, яку я сама зробила. І одна ялинка в мене стоїть на столі, але ця дуже велика, тому я ось так її поставлю. Ось я зробила ще Діда Мороза, ось так, зірочку, ось носочок. Для ще більше подарунків. Так, далі. До речі, напишіть в коментарях, як вам ідея зробити відео до З схожими речами, які є в реальному житті. Ось, наприклад, я недавно дивилася YouTube і побачила там, де блогерша одна показувала, де взяти табалапку. Але ще я побачила, що табалапки вони не дуже вже корисні, тому я б вам не радила їми гратися, але в грі, гадаю, можна. Ну, добре. Давайте я зараз купую подарунок. Солодощі для свого персонажа. Шкода, якщо чесно, що не можна на пекарню замовляти ось так. На цьому все, друзі. Дякую, що подивилися моє відео, та до побачення. З Новим роком наступаючим.